Вітаю вас, друзі! Як відняти два звичайні дроби з однаковими знаменниками? Для того, щоб відняти два звичайні дроби з однаковими знаменниками, необхідно відняти їх чисельники, а знаменники залишити той самий, що і в е, компонентах віднімання. Наприклад, сім одинадцятих відняти три одинадцяті. Знаменники дорівнюють одинадцять. Вони однакові у обох звичайних дробах. Тому в результаті одинадцять залишається. Чисельники віднімаємо. сім відняти три дорівнює чотири. Ще один приклад. вісім тринадцятих відняти чотири тринадцятих. Це дроби з однаковими знаменниками. Знаменник тринадцять записуємо в результаті, знаменник результату. Чисельники віднімаємо вісім мінус чотири дорівнює чотири. Відповідь чотири тринадцятих. Ще один приклад. три сімнадцятих відняти одну сімнадцяту. Дорівнює три відняти один – два. сімнадцять переносимо в результат. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.